Ми підготували до відкриття ділянку вулиці Пилипа Орлика. По реконструкції вулиці завершено основні роботи. Встановлено 57 опор освітлення, відремонтовано фактично всю діляночку дороги. Зроблено хідники, велосмуги, зупинки громадського транспорту, ознаковано ділянку, нанесено розмітку, поставлено дорожні знаки, проведено ремонт колектора, заміна водопровідних мереж, тобто повний цикл роботи по реконструкції цієї вулиці фактично завершено. Залишилося поставити ще 7 опор освітлення, які ми поставимо протягом більше 2 тижнів. Вони ще в роботі. І, в принципі, по цій вулиці роботи ми завершуємо. Озеленення зараз якраз тиждень часу, завершимо ще озеленення по вулиці. Посадили 46 дерев, зрізали 24, посадили 46. І зараз йде висадка кущів і посів трави по цій ділянці. Отакі роботи по цій ділянці.